Розкажіть, майстри, хто чим ріже металочерепицю там або металопрофіль. Хто по класиці ріже звичайними ножицями. Хто ріже таким девайсом висічними. Як на мене, то це так собі варіант. Потім не можна з підошви вийняти. Хто коли-небудь різав отаким от? Я купив чисто з цікавості. Ну, хто бажає, то в коментарях пишіть, можу подарувати безкоштовно. Як на мене, це повна фігня. Хто таким ріже? Насадочка. Може, хтось ріже таким о, це самий нормальний ходовий варіант від Дніпро. <laughs> А дехто каже, що лупашить прямо циркуляркою. Ну, там круги ставляться спеціальні по металу. Ніби. Не знаю. Ми не пробували ще. Будемо пробувати. Діліться.